Налаштування байпасу в змішувальній групі «Марек». Перевести циркуляційний насос в ручний режим першого, другого або третього, в залежності від потреб системи. Закрити диференційний клапан на байпасі у положення нуль. Збалансувати показники витратомірів колектора на однаковій позначці, наприклад, чотири літри в минуту. Перекрити зворотній потік у самого короткого контура. Дочекатись, поки збільшиться значення на інших витратомірах. Потихеньку відкривати диференційний клапан на байпасі, доки показники на витратомірах повернуться до заданих значень, наприклад, чотири літра в хвилину. Відкрити контур. За потреби перевести циркуляційний насос у режим авто.